Вітаю всіх із торгівельного центру Рів'єра. Буду робити сьогодні огляд в Sinsay Home. Для початку вирішила показати, ну дуже гарно зробили вони таку фотозону до Дня Незалежності. Колоски, блакитні квіти, красиво дуже виглядає. А на другому поверсі недавно відчинився в Рів'єрі магазин Sinsay великий. Цей триває фінальний розпродаж, також весь час з'являються новенькі новиночки. Я буду показувати саме Sinsay Home. Багато краси різної. От я буду показувати те, чого не бачила, або де будуть великі знижки. Починаємо з цього відділу. Дивіться, ще які віночки прийшли. Такі кольори красиві, там більш такі помаранчеві, а це ось такі стримані кольори, дуже гарно виглядає, дуже красивий такий вінок. От ціна у нього триста вісімдесят дев'ять гривень, тридцять сантиметрів він іде в діаметрі. Далі фотоальбом, такий стильний прям. І, і тут він такий, як бархатний, і ось ця шкатулочка під серветки така ж, сто сорок дев'ять гривень. Написано органайзер для столу. Органайзер, це, це щось приклеїли не те. Ні, це все-таки <laughs> фотоальбом. Дивіться, на сто двадцять фотографій, сто сорок дев'ять гривень. А оце серветниця, вона така важка, гарна, стильна. Кришечку відкрила. Ось дивіться, всередині вся м'якенька. Класно виглядає також. Вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Знову поприходили свічки, ну, стильно виглядають упаковки. По-друге, якісно, ого, яка важка, зроблені ці кришечки. І аромати цікаві, знову таки вино написано, триста тридцять дев'ять гривень. Ой, а це композиція такої не було, також цікаво, гляньте, як красиво. Дуже двісті дев'ятнадцять гривень, фоторамка, ну це от все це одна фоторамка, просто вона як із декорації йде. двісті дев'ятнадцять гривень. Класно, красиво, стильно, цікаво. Знову чорний бархат. Також це все стильно, і все це, от бачите, в чорному бархаті, прям декілька позицій. Мені подобається, як воно виглядає. Мабуть, треба нажати на цю кнопочку, так, однією рукою важко відкрити. А, це така шкатулка, гляньте, скільки відділень, можна різні сюди, да. Ну, все, що хочеш, по відділенням розкласти, і сережки, і браслети, все, що, все, що є. І зберігати ось так акуратно. триста тридцять дев'ять гривень. Дзеркало, люстерко коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ой, і знову цікава композиція. Мені подобається таке, п'ятнадцять на десять написано, двісті шістдесят дев'ять гривень така фоторамка. Сюди також поставили фоторамки на знижці на великій п'ятдесят п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять гривень, ось такі як, ну, дитячі, та з дитячого відділу, може хтось приніс. А тут із дерева акації ось така таця, гляньте, з бортиками, зручна, Отак, каву, крючок цей, щоб вішати. Фотоальбом далі йде на сто фотографій. Такий фотоальбом, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, тут такий велик, велика така таця. Ось, не хочу ці фотоальбоми, їх багато прибирати. Я вам просто ціну скажу. Така велика п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дійсно велика. І в чорному кольорі знову як таця, така бархатна, красиво. двісті дев'ятнадцять гривень. Оце взагалі в чорному кольорі у них багато всього в цьому бархатному поприходило. Так, глянемо, що у нас по килимам цікаво. Килими, о, такий ось килим прийшов. Килим сорок на шістдесят, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, такий він товстенький, сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять, нормальна ціна, це без акції. З пальмочками двісті тридцять дев'ять. Трішки, ну, така, така ж, так, все так же зроблено, тільки пальмочки намальовані, але вже двісті тридцять дев'ять. О, оце красивий, плетений, гляньте, як красиво зроблений. Цупкий такий, твердий, двісті дев'ятнадцять гривень, сорок на шістдесят. Оцей прикольний, дуже стильно виглядає. Такий, знаєте, як начебто етно. Ой, тут такий ж етностиль. Так, як доріжка бабушкина, да? От класно виглядає дуже, така також як плетена. Ці такі натуральні кольори. Такий килим, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят на сто тридцять. Ну, доріжка така довга, вісімдесят на сто тридцять. Так, по килимам. Із нового. Отут, гляньте, якийсь такий килим цікавий. Це взагалі килим, да. Він такий великий, це цілий палас. А, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір сто двадцять на сто вісімдесят. Дійсно, хтось його просто згорнув неправильно, дивився і згорнув неправильно, не тією стороною. Інші килими ми вже бачили. Так, що у нас тут штори, фірва-, фіранки, вільвет поприходили, отакі рожеві сто сорок на двісті шістдесят м'якенькі. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ще ось дивіться, як листочками зроблене. От цікаво, так вона, знаєте, як дв-, дві фактури тканини на кільцях сто сорок на двісті шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ось такі, як застібки поприходили для фіранок. Так, от, ну, застібки, чи як сказати на них правильно. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Це називається тримач для штор, правильно, сто шістдесят дев'ять, і ще отакий, як етно, сто шістдесят дев'ять. Новенькі, біленькі поприходили штори, наприклад, така блискуча, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто сорок на двісті шістдесят. Також розміра триста тридцять дев'ять, листочки вишиті. Далі хочу показати, от дуже красивий прийшов кавовий столик в бежевому кольорі, ціна сімсот дев'яносто дев'ять, різноманітні полички, ось така висока поличка п'ятдесят вісім в висоту, чорна, з, ну, просто з, як Дерево. <laughs> двадцять на тридцять вісім. Ціна у такої полички шістсот п'ятдесят дев'ять, столик сорок на сорок і на сорок, такий коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут деякі порозкладали, я показувала. І з цієї сторони хочу подивитись, що там іще на акціях з'явилось. Ось так, ось такі скатерті по сто шістдесят дев'ять. Ну це вже як літнє все було, от морська тематика сто сорок на сто вісімдесят. До речі, п'ятдесят відсотків знижка. На таку аж п'ятдесят два відсотки знижки. сто відсотків полієстер, скатерть сто сорок на двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять. А ось цю позицію я навіть не бачила, а на неї вже знижка. Така шкатулка дерев'яна з мушлями дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Яка симпатична, дивіться, дерев'яна з такими блакитними мушлями намальована. І чомусь немає знижок, я вже подивилась на оцей плед сто тридцять на сто шістдесят, не знаю чому, чотириста шістдесят дев'ять і ось такий триста тридцять дев'ять. Чому це вони не роблять на них знижки? Це ж також морська тематика. Це я все показувала минулого разу, я була в цьому магазині десь два тижні тому, показую те, те, чого не було. Дивіться, прийшли килимочки, які красиві, не було їх. Ой, гляньте, класно, такі м'якесенькі, невеличкого розміру і дуже красивий малюнок, дуже красивий. Так, ціна у нього двісті тридцять дев'ять, сорок на шістдесят. Такий красивий килим, прям, ну дуже. Дуже гарний. О, ще поприходили такі фоторамки величезні по сто шістдесят дев'ять гривень. Ще такі композиції, більш жовтенькі, не помаранчеві. Також гарно виглядає композиція. Ось так вона, від, я її відокремила, щоб було зрозуміло. тридцять п'ять сантиметрів довжину, п'ятдесят дев'ять гривень. Подушки. Тут іще більше подушок, чим в інших магазинах. Ось такої не було зеленої, гляньте, довгенька, красива. Так, світ, от я не розумію, як воно так написано. Світ тут hello, осінь, я зрозуміла. Подушка тридцять на п'ятдесят, триста тридцять дев'ять гривень. Тут красива також, вона триста тридцять дев'ять, а це подушки на стілець. Два види подушок сорок п'ять на сорок п'ять, двісті дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які кольори гарненькі. Внизу такі начебто були, може десь не було чорної, сорок на сорок, вілюрові двісті шістдесят дев'ять гривень. Далі по новинкам так пробіжусь. Оці всі жолуді, це все було. От свічок таких не було. Просто свічка така, як гарбуз, да, зроблена. Так, свічка сімдесят дев'ять гривень. Або три гарбуза свічка різнокольорових. Дивіться, також красиво виглядає. сто шістдесят дев'ять гривень. Не було цієї позиції. Вчора хлопець на пляж з такою сумкою приходив, я бачила, впізнала зразу. Так, далі сто дев'ятнадцять гривень, ось такий гарбуз, не було його також. Симпотний, глянь, такий легенький, як з пап'є-маше. Ой, наволочки поприходили. Хей, памкін.
Що, привіт, гарбуз, якось так, сорок п'ять на сорок п'ять, двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, такі з китицями також, такі як бархатисті, по двісті дев'ятнадцять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Така стильна чорно-біла, кому подобаються такі кольори. Також ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Така красива декорація, як наче така з намистинок зроблена, підвішена. сто сорок дев'ять гривень ціна. Знову багато поприходило скатертів. Ось це котон, саме сто п'ятдесят сантиметрів, кругленька, така коштує триста тридцять дев'ять. Подушки ці всі я показувала вам і пледи. Так, чисто покажу, що є гноми. Це ми бачили. І з цієї сторони от не було аромалампи такої, я вже побачила. шістдесят дев'ять гривень, причому п'ятдесят чотири відсотки знижки. Цікаво дуже. Так, ось така на ніжках була аромалампа чи ні, не пам'ятаю, красиве поєднання кольорів, беж і темний беж. Ось така ціна сто вісімдесят дев'ять, чи як свічник іде вона, сто вісімдесят дев'ять гривень. Багато всього для тварин, є такий як одяг, наприклад, для собачок. Зараз, якщо десь буде цінник, то вам скажу. Цінники пообривали на одяг для собак. Ну, може, ось тут щось є. Так, тридцять два на п'ятдесят і на сорок написані розміри, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, не супер дорого, приємна така тканина. А ще ось прийшли в такому дизайні для, ну, для корма для сухого коробка двісті дев'ятнадцять і подвійні такі тарілочки так дістаються, щоб мити зручно. Є в сірому кольорі і є в рожевому кольорі. Ось такі коштують в гривні, якщо я зараз побачу тут, в гривні сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. Так, ще така іграшка прикольна, сто шістдесят дев'ять ціна. Тут іграшка, гляньте, яка для собак. Ось так зроблена, також цікава, двісті дев'ятнадцять. Є на знижках ремінці по сімдесят дев'ять гривень. Ой, а це я не знаю навіть, що таке. Так, якось воно так. А, це, мабуть, як поїлка, да? Для собак. Чи це, а, чи м'який корм сюди, а потім отак висовуєш частинами. Ну, щось по типу такого. сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну начебто ж для собак, да? сто дев'ятнадцять гривень. Рукавичка оця прийшла, щоб вичесувати. І хтось, ну, немає цінника. Повикидували, подіставали і немає. Такий сет, наприклад, бачите, це вже я перейшла в відділ для прибирання. Ось так зручно, все для прибирання, получається як відро, скажімо, два таких спрея, і навіть сюди серветки входять. По дві штуки велика і по дві штуки маленької. Оцей сет із семи позицій п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Там все всередині є, п'ятсот дев'ятнадцять гривень ціна. Написано фінальний розпродаж. Гляньте, який у них набір щіток прийшов. Це пляшки мити, і, та, і келихи, якщо високий келих хочеться, ну це, мабуть, буде тверде, отаку м'якенькою. Або те, чого не було. От такі приходили Зручні контейнери для мусора. Так, one size написано триста тридцять дев'ять гривень. Але б, ну, було б написано на скільки літрів, ну от one size триста тридцять дев'ять гривень. Є чорний, чорний ось так, як і раніше. А ці вже по-новому ця педалька так зроблена, мені більше подобається. Так, тут у нас що? Це все для кухні. Для кухні тут, я показувала знижку, от не було цієї позиції, це симпатично. сімдесят дев'ять гривень, такі для зберігання, глянь, такі класні. Ну, мабуть, як більше, не знаю, для спецій, для чогось такого маленького, або для ванільного цукру, бо тут полуничка намальована, сімдесят дев'ять гривень за дві штуки, сорок сім відсотків знижка. Для сиру ось такий набір сто двадцять дев'ять гривень. В кухонному приладі більш-менш є знижки. Розпродаж. Таку щітку я не бачила ні разу. Гляньте, яка вона широка. тридцять дев'ять гривень всього. Набір сто шістдесят дев'ять на розпродажі. Щипчики такі п'ятдесят дев'ять. Це для картошки товкач, да, сказати, так, сорок дев'ять гривень ціна. Так, що ще із цікавого? Я хочу більше таке, знаєте, показувати те, чого не було раніше. Приходили ось такі темні контейнери з, на три ділення, я так розумію. Ось такий контейнер сто шістдесят дев'ять гривень, чотирьох сторін він так закривається міцно, надійно. Є в сірому, в бежевому і в рожевому кольорі. Вінні-Пух, до речі, ось цього не було. Це також як для зберігання, мабуть, кошик. Да, кошик для зберігання з ручками, Вінні-Пух. двадцять чотири на сімнадцять і на десять, сто сорок дев'ять гривень. Пла-, такий пластиковий, от гляньте, ну симпати-, симпатично зроблений. О, і прийшли, та, прийшов годинник з Вінні-Пухом на тридцять сантиметрів в діаметрі. Ну, діставати не буду якось. Чи дістану, зараз покажу. Ой, такий годинничок, слухайте, симпатичний, легенький, на батарейці, сто вісімдесят дев'ять гривень, це ціна зі знижкою. п'ятдесят один відсоток, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. А тут це пості-, постільний, а, наволочка і, і простинь сто відсотків котон. Хтось подіставав. А, це простинь на резинці. Розмір шістдесят на сто двадцять, так, сто відсотків котон, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Розумію, що також щось з Вінні-Пухом пов'язаний малюнок. Такі віночки поприходили ще більше кольорів, чим було сто сорок дев'ять гривень, аж три кольори. Це все для святкування дня народження. А ось тут ще годинник такий, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижка. Дуже великі знижки є, попадаються. В дитячому відділі килимок, який гарнесенький прийшов. Квітка така, гляньте, красиво, такі приємні кольори, не такі не яскраві. п'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімдесят сантиметрів він йде в діаметрі. Ага.
Клас, коала, слухайте, яка цікава композиція, декорація, така коала двісті дев'ятнадцять гривень. А, її можна повісити, бачите, вона вішається. Красиво. Ну, мені взагалі коали подобаються. Ще такий кошик ось прийшов кругленький, тримає форму. Такий кошик двісті шістдесят дев'ять або ось такий квадратний. Ціна в нього, глянемо. Так, двадцять один на тридцять один, двісті дев'ятнадцять гривень. Відділу Хом зразу ці дитячі рюкзаки, валізи. Швиденько покажу вам ціни. Гляньте, які симпотні поприходили, прям з брілочками, дуже гарно виглядає. Наприклад, ось такий, такий рюкзачок. Зараз глянемо, скільки він коштує. Так, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий, ну, більш простий, скажімо, двісті дев'ятнадцять гривень. Змійка, показую, як ззаду він виглядає. Ну, такий зручний, по-, ну, як полуколом зроблений. Карманчик на змійці, такий, як з блиском, Hello Kitty шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже маленький, Міні Маус, такий прям манюсінький, це як для діток, для маленьких, мені здається, двісті дев'ятнадцять. Далі, гляньте, як зимовий такий. Ельса Анна, це як Дісней, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі такі сумочки на знижці сто п'ятдесят дев'ять гривень. Отут ремінець в кольорі, де мені подобається. Гляньте, знижка гарна, сто п'ятдесят дев'ять гривень, як на пояс, да, сумочка. Щось така, як хлопчача, цікава. триста тридцять дев'ять, ця без знижки. Марвел також двісті дев'ятнадцять, ось такого плану для хлопців. Чисто чорна Марвел ось для хлопців. Ні, не чисто чорна. Так, ось така двісті дев'ятнадцять. Ось тут для дівчат також симпатична. Гляньте, тут сіточка зроблена. двісті дев'ятнадцять гривень. Ага, або, <laughs> ну, цікава сумочка, що сказати. триста вісімдесят дев'ять. Такий чорний рюкзак, він іде з, ну, з гаманцем, можна так сказати, чи туди його можна засунути, як вам зручно. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, чи як чохол назвати. Ось такий вибір. І ще є малесенькі такі валізи в подорож брати з собою зручно. У них валізи, як мені здається, якісні. Де, ой, тисяча дев'яносто дев'ять, от така валіза коштує. І тисяча сто дев'яносто дев'ять рожева. Ті стільці такі класні поприходили, гляньте, які вони цікаві. Це в дитячому відділі. Вушка як тримачі, да, скажімо так. Ось такі стільці, дерев'яні ніжки в бежевому кольору з мордашкою. Ідуть вони в коробочках. Оця коробочка поменше, стілець поменше, двадцять два на двадцять сім і на двадцять сім розмір, ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Стілець більшого розміру. Дивимось, оце він. Так, ось такий стілець сорок на тридцять два і на сорок, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось оцей ще більшого розміру. Такий календар дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Ну, це як на навчальний рік. Ось такий ка-, календар, тут він перегортається. І така підставочка, як бачите, у нього йде сто сорок дев'ять гривень. І такий ще за сто сорок дев'ять красиві кольори. Є такі у них блокноти з калькулятором, до речі. Бачите, калькулятор працює.
Так, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Таку подушку вісімдесят на п'ятдесят два великого розміру, знижка дві-, двісті тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Вона така як подвійна, мені здається, її можна як на стілець, да? Чи на крісло ось так. І як начебто на мушлю схожа. Симпатично. двісті тридцять дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Такі цікаві ще подушки прийшли, такі як, е, ну, на крісло чи на, на диван, та й під голову, така вона м'яка, зручна подушка, кругленька, показую, як виглядає. Причому іде на змійці, можна прати. Така коштує триста тридцять дев'ять, п'ятнадцять на сорок розмір. Разу стільки цих подушок для подорожів було, бачите, на них розпродаж, їх прям швидко-швидко розбирають, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такого плана, а ну, ця по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, а тут прям з маскою для сну, мені здається, вона зручна, двісті дев'ятнадцять, і оце як під шию. Ще й так цікаво зроблено, двісті дев'ятнадцять гривень. Такі свічки поприходили. Також, мабуть, пахне гарбузом. Ну, так стильно виглядає, в такому кольорі якась цікава. сто дев'ятнадцять гривень всього коштує. Ну, багато свічок тут. Подивилась, начебто із посуду я все показувала, от новенького нічого не бачу. Все ж це ми бачили начебто. Ну, може, таку ще, такого великого гарбуза тарілку не бачили в білому кольорі. Так, ось така тарілка гарбуз, двісті дев'ятнадцять гривень, саме в білому кольорі великого розміру. Я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.